На! Ха-ха-ха, по хейтеру дав. Бро, мені здається, чи костюм не на твій розмір. Просто. Ти подиви, ти що наробив? Чи в тебе нога просто дихає? Що ти хочеш? Погнали чисто на пригоди в ліс. Правда, далеко ми не заїхали, треба визивати евакуатора, походу. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Car Mechanic Simulator в Майнкрафті. Якщо чесно, я навіть не знаю, що мені тут робити. Мене заспавнило в такому будинку, і тут є скриня. О, тут є що похавати. Непогано, зілля швидкості, давайте вип'ємо. І let's go! Опа, в мене є велик. І мені каже, доберися до гаража, де ти будеш механіком. Ладно, погнали. На велику. Бем! <laughs> Let's go! Welcome to Car Mechanic. Nice! А поки я, народ, їду, я би хотів вас попросити поставити вподобайку і підписатись на канал. Це ультра, ультра важливо. І, до речі, зараз в телеграм-каналі уже проходить розіграш. І якщо ти ще досі не долучився, то обов'язково долучайся, посилання є в описі. А ми тим часом приїхали уже до нашої майстерні. Давайте поставимо велика. Бемк. Він тут пригає, велик, не пригає, обережно. Welcome. Давай заходимо. Опа, це наш начальник, Джек Хадсон. Непогане ім'я в тебе, Джек Хадсон. Він мені каже: братуха, іди тут до гаража, поговори ще з механіком. Ну, мастер, з тобою я теж побазікав, мастер. <laughs> Так, тут у нас є прикольні штуки. Так, мастер, що там? Open the garage to get new car. Let's go! Диви, яка штука заїжджає. А що ти з мотором? Ти не їдеш ні чорта, друг. Ти вообще не можеш. Та руль справа, що він тут те забув? Руль тут повинен бути. Бро, ми що, in America? Так, опа. Кент, що ти хочеш? О, каже, прибери всю ржавчину з машини. Яким чудом я в тебе приберу? Ти подивись, що в тебе тут відбувається. В тебе не тачка, в тебе уже все, капець, вона не поїде нікуди, бро. Треба нову. Дай мені гроші, я тобі дам нову. <laughs> Я найду, ми щас якусь викрадем. Тут ось бешечка, дивіться, яка сочна. Вау. Обалдеть вона вале. А ну. Ти ще й димиш! То в тебе халепа з мотором, бро, диви, як ти димиш. Ну, правда, й вале беха добре. Так, ладно, давай якось попробуємо. Опа. Оце, мабуть, штука, яка прибирає ржавчину. Обалдеть, диви, обчухали, обтерли, все. Тебе як новенька. Братуха. Давай, їжджай. А грошей хто мені дасть? Хто дасть грошей? Закрив гараж, так за це платить надо, бро. Морський огірок. О, він дав! 5 коїнів, nice! Let's go! Оце трикан, просто квест пройдений. <laughs> Ха-ха. А вони тут збирають якийсь muscle car. Диви який. Та ти що, він здоровий. Поди, який він і який я просто. Я за нього менше в разів 5. На двигун поставили стіл, обалдеть. Підйомник тут є. Ну тут, короче, повен гараж всяких предметів. Обалдеть. Так, братуха, опа, можна зараз викликати нового кента собі. О, так в тебе вообще побита тачка. Це з Америки з аукціонів привезли нам биту. <laughs> На ремонт. Так, ну в тебе тут і бампер надо, і капота тобі надо якось вирівняти. Ю. Так, а ну. Опа! Ну, короче, тут треба вирівняти молотком, каже. <laughs> Ну, молотком так молотком, давай спробувати. А як?
О! Пішов, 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 пішов. Так можна було не заказувати деталі, ти і так все пофіксив, бро. Давай їжджай, гроші не забудь. Давай, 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 давай. Виїжджай, виїжджай, все нормально, колеса рівно поставлені, можеш їхати. Все, халява. Скільки коїнів дало? Ще 10! Ю! Братуха, а куди їх тратити? Task the complete. Все, nice, ми пройшли квест ще один. Але. О, ти де дівся? Друже, а де мій начальник? Куди він пішов? О, а це що таке? Бемк? А, можна купляти. В мене забрали все. Тут уже все купувати тепер треба. Це я квеста пройшов. На! <laughs> Ха-ха-ха, по хейтеру дав. Це виходить, я проходив квеста. Тепер у мене нема скрині. У мене забрали все. Ну, таке, що можна було, чим можна було працювати. Я вже починаю голодати. Коротше, мене пустили в вільне плавання. Обалдеть, дикий суперкар прилетів. Йоу, бро. Вона, напевно, в тебе їде, дай Боже. Братуха, що ти хочеш тут? Place the bumper, color car red. Він хоче, щоб я її пофарбував в красний і поставив їй якогось бампера. Обалдеть, ладно, let's go. Давайте подивимося. Братуха, що мені треба? Мені треба бампер. Купуємо в тебе один бампер. Стартер, лампочки, ф'юзи, масло, компресор. Осьо, paint spray. Фарбувати. Nice, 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 nice. Let's go. Ставимо бампера тобі. А як? Може. Ні, перше просто поставить бампера. А як? Ну я ж купив бампера. О! Опа! Nice, тепер реально красуня. І почали фарбування. Бем, тепер ти червоний. Ну, братуха, я на тебе гроші потратив, ти мені тепер в натурі дай бабла. У мене було 20, осталось 4. Ти мені повинен нормально насипати. О, nice ти дав! Друг, ти прям реально заплатив хорошо. Від душі. Погнали, давай ще. Опа. О, така у нас уже була. Let's go. Заїжджає красуня. Клієнт номер 4. Що ж ти хочеш, бро? Так. Бемк. Start engine від стартер. Стартер тобі треба, бро. Та це easy. Зараз я куплю, поставлю. Так, давай зайду, XP заберу. Бемк, сюди на базу. Так, братуха, мені треба стартер. Стартер це ось до, да? 10 коїнів він коштує. Йо. 10 взяти. Добре, що я магнат. <laughs> Хе-хе-хе, ставим стартер. Let's go. Як його поставити тут? Ну, десь тут спереді на моторі, ні? Братуха. Опа. Завелася! Завелася стартером новим. Ну, стартер поки притреться туди-сюди, може, погано заводилося, але буде все добре, бро. Я тобі обіцяю, гарантії не даю, як зламається, не приїжджай. Що там? Опа, 25 коїнів сюди на базу, я 10 потратив на стартер. Джек, це класна робота, у мене вже є куча грошей. Я вже скоро зможу собі Аудюха, диви, яка поїхала. Йоу, стенс. Обалдеть, вона в тебе бомбезна. В тебе ще й руль там, де треба. Коротше, в тебе не машина, а просто мрія, бро. Що ти хочеш? Так, push case. Ага, надо лампочки from the Lois Part Shop. Це ще в якомусь окремому магазині треба купити. Ну почекай. А, ні, Тут, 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 тут. Лойс part, да-да-да, це тут. Все. Надо отакі лампочки. Ну, лампочки не дешеві, я би сказав. Давайте одненькі купимо. Бемк, погнали. Братуха, ставим, ставим, ставим лампочки. Опа, я щось нажав. Car alarm. Що це таке? Car alarm. Що це таке? Як його зробити? Що зробити треба? Отут щось може? Ні. Балончиків купа є. Так, почекай, може тут? Ні. А, мені треба ще автомобільна сигналізація. Йо, що я ще не прочитав все відразу? А де вона? Fuse, масло. Це що таке? Пістони якісь, компресор, спрей. Car alarm. Ось оця штука, да, це ж вона є. Car alarm. Все, я купив. Опа. Опа. Thank you! Nice! Сигналізація пропала, але лампочки мене лише. Ти обережно заїжджай, щоб ти не подер машину, бо знов приїдеш, бро. Він, до речі, мені не заплатив. А, все, заплатив! 35 коїнів, аудюха дає жару. Погнали далі. Фух, я вже зголоднів знову. Що це таке? Для тебе треба молоток, я поняв, погнали купувати. Я вже зразу бачу, що треба тобі ремонтувати. Молоток, бемк. Молоток — це чудний інструмент, розумієш? Так, братуха, що в тебе тут? Ну да, молоток, start engine with the fuse. Ще fuse треба придбати. Давай поки те відремонтуємо. Бем-бем, щоб ти цілий хоча б був, а не кривий, дядько. Так, де той fuse? Ось до, бемк, купити. Сюди на базу fuse є! Санчос. Fuse to repair the car. Та це easy. Все, електрику полагодили, машину знаружі полагодили, і вона пошурувала собі. Nice. А що в тебе колесо поламане? Чого ж ти не сказав? Я поремонтував би. Заплатив би мені там пару копійок. О, 30 коїнів на базу. Nice, мені подобається. Скільки це в мене вже клієнтів було? Сань, ти ж вообще, ти вже стільки заробив, ти вже купу собі всього купив. Тебе вже цих грошей купа просто. Зілля стрибання мені не треба. Ще морський огірок. Клієнт номер 7! Що це таке в тебе? Ти все собі поламав на цій машині. Так, то я треба поміняти масло і прибрати всю ржавчину. Окей. Це треба піти купити, бо в мене немає нічого такого. Може тобі пофарбувати її таку по приколу, ні? Не хочеш? Ні, не хоче фарбуватись. <laughs> Ха-ха-ха. Ладно, оця штука мені треба. Бемк, вона найдешевша, ржавчину преобразувати. І масло тобі купити. Ну, аби ти приїхав на BMW, я б навіть ну, без задньої мислі би масло поміняв. А тут на такі круті тачки та масло. Опа! Тихо. Все нормально? Все чітко? Ти довольний? Nice! І поїхала красуня. Ну вона й здорова. Похожа чимось на цю здорову. 25 коїнів нам заплатили. Ну, в принципі, ми й не сильно скупились. Так що й те, що все купили, все лишилось, окрім масла. А, так нічого не лишилось, ми все витратили. Йо. То ти ж й мало заплатив, виходить. О, диви яка! Бетмобіль! Бро, мені здається, чи костюм не на твій розмір. Просто. Ти подиви, ти що наробив? Чи в тебе нога просто дихає? Що ти хочеш? Ох йо, а ти багато чого хочеш. Стартер треба, пістон треба. Ну, пістона в мене нема, а стартер у мене. А стартера теж нема, я його потратив. Так, хорошо, купуємо стартер, бемк і пістон. Ось до пістон. Ще ні разу його не купував. А ну, по груші. На. На! О, нормально валю. Так.
Ух, нічого собі пістон накинув. Давай ще стартера. Бенк. Ну, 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 давай, заводься. О, хорош, хорош. А як ти приїхав без стартера, розкажи мені. І все, він пошурував. Він перевірив, чи працює в нього стартер, і погнав. 35 коїнів дав. О, хорош. Але я на все то потратив, він мені десь 10 я заробив плюс-мінус. О, діду, нічого собі в тебе машина. Це ГТР. Діду, діду, на нормальній тачелі ти гасаєш. Бампера в тебе бачу нема. Ну я вже спец, я вже знаю, що тобі треба. Та, тобі треба бампер, pump up tires. Що таке tires, не знаю. Зараз підемо подивимося, в магазині може продається, а може йому треба колеса підкачати. Хоча то, ну, не колеса написано. Так, купуємо бампер, бемк, tires, tires, компресор, спрей. А, почекай. А tires я не знаю, що таке, його в нас нема в продажі. Щось ти багато хочеш, бро, я не знаю. О, ви бачили? Full пробив, максимум. А, ось до цей tires. Paint machine. О, що включилось? Що це за присоска тут? Place? А, я полагодив? Я щось йому там зробив. Ну. А чому в мене два бампера? Я ж не купував бампера, ну. Компресори мені дали. Давайте наберемо багато. О, я знаю, що зробити. Я знаю, що зробити. Тихо, тихо, отако. І викидуємо. Що ти, компресора ще поставити? Поставив. Все, ти готовий гасати, бро. Пропали компресори, от ігра читерна. М? Вона знає, що я викинув компресори. А гамнючка. А гамнючка. Мусор тут є якийсь. Почекай, мені би їсти щось купити. Де можна купити похавати? Клієнт десь. Обалдеть, те тут поламаний цей квадроцикл. Ну, це не квадроцикл, це щось потужне. Почекай, може я зможу десь щось піти купити, поїсти? Ну, тут нема. Бо в мене вже грошей повно, а хавать нема що. Ну, золоті яблука, ну. Опа. Опа, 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 опа. Так, Санечка, ти склад, походу, чийсь ограбив. Ну, ти ж механік, ти, ну, повинен розуміти, що ограбив ти, ограблять і тебе. Погнали. Нам треба обслужити ще одного клієнта. О, а так тут можна було їсти купляти. Ну нічого собі ти хочеш. Та я пішов там накрав, та й нормально мені. Хе-хе-хе. Так, запускаємо. Друг, давай, let's go. В тебе вже роги якісь тут, ти взагалі криво їдеш, тобі на розвал треба, бро. Братуха, ой-ой-ой, скільки він хоче. Так, ну я. А де мій молоток? Ендермен бігає. Що він мене вдома забув? Так, мені треба молоток в будь-якому випадку. І бампер пропав, у мене ж був один. Ну, чого він пропав? Молотком не можна поки лагодити, тому що я перше не полагодив. Але в мене ставиться галочка десь тут, того треба щось тут включити. Погнали, працюйте, працюйте. Так, що тут ще треба? Бампер дали, бампер дали мені, прикинь. Так, почекай.
О, молотком полагодив трохи. Бем. І що, все? Да! Ми йому виставили розвал, починили все. Nice. О, мене веде кудись сюди. Тут хтось щось писав. Ну ладно, це мене не цікавить особо. Це якийсь мастера. Ось ще якась штука. Опа, балончики дали. Ну тут дають тільки зелені. Ну це, походу, скоро будемо фарбувати зеленим. А де тачка? Нема клієнтів. Опа, сюди веде. До інструментів якихось. Компресори, оці штуки, печиво можна набрати. Ні, ну це хорошо, що тут. А, то тут було їсти. Ну, що ж я туплю? Почекай, ну я це все передивився. Ні, то я поняв, що тут все є. Я ж тут все позабирав, бро. Я ж тут все позабирав. Можна галочку мені тут прибрати? Я щас хитро зроблю. О, вона назад поставилась. Хе-хе, прикол. Можна собі тепер скриню десь поставити. І складати лута трохи. Отако, бемк. Оце мені не треба, оце, оце. Ні, я розумію, но невже я пройшов гру? Джек, скажи щось. А де мій цей? Головний? Головний як пішов, так його й нема. Він уже скільки десь їзде. Можливо, мені треба додому поспати там, туди-сюди. Да, друг? Я поїхав на роботу без грошей, а повертаюся з повними карманами золота. Це, в принципі, А у мене є тачка дома. А де я жив? Не пам'ятаєте? Ось до я жив тут. Да, я тут жив. Братуха. Поїхав я, короче, на тачки вже. Ха-ха! Це бренд кріпера, дивіться. Ха-ха-ха. Прикол. Давай заїдемо з тебе, полагодим. Да, братух, я готовий. Так, можна те пофарбувати? Не можна. Як так? Не можна її пофарбувати. Ну, що ж поробиш? Походу, ми трохи дійсно пройшли цю гру. Давайте наостанок з'їмо огірок. А його не можна ще їсти, та пішов ти геть. Коротше, народ, ось така мапа у нас вийшла. Не супер, вона велика, але досить-досить було цікаво. Кожна машина приїжджала з різними поломками, і ми це все лагодили. Та ще й можна на тачках їздити. Є, погнали кудись. Погнали чисто на пригоди в ліс. Правда, далеко ми не заїхали, треба визивати евакуатора, походу. Саня, ти поламав цю беху. На, візьми мої гроші, тільки не ламайся, беха. Ну, народ, на цьому ми будемо завершувати. Всім пока!